Я б дуже-дуже хотіла подякувати вам за 100 тисяч. Виглядає не дуже, sorry. 100 тисяч на цьому каналі, 100 тисяч підписників, 100 тисяч вас в мене тепер, в нас ціла величезна сім'я. І зараз будемо задувати свічку, тому що це свято, я вважаю. Це як той мем, де чувак такий: "Господі помилуй". Дякую вам ще раз за те, що ви зі мною. Патріотично. Поїхали далі. Всім привіт! Сьогодні трохи експериментую з форматом, з локацією, бо бачите, я знімаю в трохи іншому місці. Сьогодні будемо фарбуватися і відповідати на ваш мільярд питань, які ви мені написали в Інстаграм, коли я вас про це попросила. Дякую, що ви відгукнулися. Сьогодні хочу зробити щось більш-менш яскраве, тому що ми останнім часом з вами тільки нюди робимо. І починаю з бази від Essence. Я вже робила на неї огляд у відосі про косметоз від Essence. Іноді нею користуюся, вона зволожуюча, нічого особливого не робить, але ну як зволожуючу базу, як крем використовувати можна. І одразу ж відповім на перше питання про книжки, чи читаю я зараз книжки, хотіла поділитися своєю знахідкою. Отже, це книжка "Купи собі той довбаний букет" Тара Шустер. І basically ця книжка про те, як почати заново любити себе.
Добрый день, everybody.
Я бачила рекомендації цієї книги в TikTok, і взагалі мені сподобалася назва, тому що це про букет. Ну, знаєте, є така історія, що ми постійно очікуємо любові, уваги до себе від інших, не можемо купити самі собі ті квіти, про які мріємо. В мене з подружками моїми таке є. І от ця книжка мені допомагає в тому, щоб я якось розібралася більше з тим, чого я хочу, як я хочу і як я себе сприймаю. Ви знаєте, відчуваю, що скоро мені доведеться знову йти за тональником новим, тому що це перше, що закінчується в мене в косметичці. Зараз буду міксувати, як я завжди це роблю, Charlotte Tilbury і тоналку від Maybelline. Ще, вочевидь, мені треба замінити спонж.
Який жах? А що, не жах?
Тон Шарлотти одну таку памп. І залишки в мене тут Maybelline. Перемішкуємо, наносимо. Мене там запитали тим часом, звідки я беру ідеї для таких крутих фотосесій. По-перше, дякую, мені дуже приємно. По-друге, зазвичай ідеї знаходять фотографині, які ідеї знаходять фотографині, які мене кличуть на зйомки. Як правило, вони до мене звертаються, пропонують щось. Я така: "О, цікавенько, цікавенько, така я такої ще не була". До речі, мої фотосесії ви можете подивитися в моєму інстаграм. Я там публікую, до речі, рубрику "Мої фотосесії як українські пісні". Тож можна собі знайти, може, щось новеньке в плейліст. Подобається мені спонжиком тушувати останнім часом. Так от, фотосесії. Для мене фотосесії — це взагалі таки, знаєте, інший світ, тому що я все ще не звикла бути в кадрі саме на фото. Там, знаєте, відрізняється це від відеозйомки тим, що ти не концентруєшся на відео, на тому, щоб статично бути гарним. Ти, знаєте, розслабляєшся, щось там рухаєшся в кадрі, а воно якось само. В цілому, якщо довіритися класному фотографу, фотографині, Теж класний результат, і можна розслабитися, але я все ще, знаєте, з легкою недовірою до цього відношуся. Чим більше я це роблю, тим більше мені це подобається. Наразі моя улюблена фотосесія – це в студії, де я в піджаку, в спідниці, така краля. Додаю трошки консилеру від Tarte, куточки от сюди, на носик. Він трохи затемний для цієї тоналки, але я вам відповідаю, ніхто нічого не помітить. Питання, де ти монтуєш? Одне з найпопулярніших залежить від соцмережі, залежить від мого настрою. Найчастіше, якщо монтую я, то я монтую в додатку застосунку. Не лайтеся на мене, я знаю, що додаток неправильно, застосунок правильно. Найчастіше це InShot. Там я роблю більшість роботи. Коли я монтую в YouTube, я теж там монтую, так, на телефоні, так, знаю, що це капець. Брова олівчиком від Benefit, так, я його полюбила, що поробиш, він дорогий, але класний. Стосовно монтажу, зараз в мене є ще монтажерка, яка допомагає мені з YouTube, щоб я встигала вести інші соцмережі. І більшість моїх відосів зараз, навіть цей, змонтувала вона. Привіт, Каміла! <laughs> Коли я тільки-тільки починала вести YouTube, я, власне, сама вигадала свій стиль. Ну, не знаю, я, мені здається, надихалася, звісно, іншими креаторами. А зараз я звертаюся за допомогою до монтажерки, щоб вона допомагала мені в моєму стилі монтувати відео, щоб це просто було швидше, я могла робити більше контенту. Якщо вона побажає, вона залишить вам тут інформацію про те, де вона монтує, в якому застосунку або в якій програмі. А якщо вона не побажає, то вона просто вставить тут смішний мем.
Пропало все.
Мені подобається, що цим олівчиком мені вдається, знаєте, окремі волосинки навіть промалювати. Щось якісь в мене дуже інтенсивні брова вийшли сьогодні, sorry. Можемо влаштувати інтенсивні загравання. Найбільшу кількість питань я, як завжди, отримую про блогінг. Рум'яна від Unico. Дуже люблю ці рум'яна, нічого не можу собі поробити. Питання про блогінг, взагалі, вони дуже поширені, тому що дуже багатьох цікавить зараз ця професія. Чому я почала бути блогером? Відверто кажучи, коли я починала я десь в році 19-му, 20-му, тоді ще, знаєте, не було такого, що, типу, це було якось дуже популярно серед моїх знайомих. Навпаки, про блогерів мало хто знав нормально і вважав їх абсолютними фріками. Я завжди любила знімати, знімала навіть рочків так в 13 вже з подругою смішні відео. Ми знімали навіть щось подібне на шоу, можливо, я знайду його і ми тут вставимо його.
Можно ли съесть за 100 шагов?
Шоколадку шагов. Это площадь нашего города. Знакомьтесь, наш любимый Краматорск.
Голуби!
Якщо ми його реально знайшли, sorry за це, крінж, я знаю. Але мені подобалося завжди знімати відео. Потім було шоу iCarly на Nickelodeon, де теж були блогери. Потім я зрозуміла, що це типу як спосіб отримати увагу, при тому ділитися своїми думками, знімати. Я завжди обожнювала знімати. І це все зробити ще й своєю роботою. Набираю ще трошки тінт, на губи додаю. При тому, що я хотіла бути блогером, я розуміла, що навички, які я отримую в процесі того, як я навчаюся бути блогером, мені знадобляться майже усюди. Тому що, знаєте, щоб прорекламувати магазин, бізнес, піти в якусь агенцію, продавати якісь товари або створювати товари, важливо розуміти психологію людей, важливо розуміти, як ти можеш впливати на людей своєю думкою, як формулювати думки. Ну так, ви не за адресою звернулися. В мене просто зараз з українською така мішанина в голові. Чому, коли я завжди сідаю знімати відео, в мене постійно думки просто вилітають з голови, і я не можу нормально формулювати думки. А коли я сиджу вдома, я просто сама собі даю інтерв'ю, і я найрозумніша людина просто всесвіту. Всесвіт. Та, пий вже каву. От такий красивий хайлайтер в нас на черзі. Зараз покажу вам свотч, тому що це занадто гарно. Нормально, працюємо! Свотч, і дивіться, як він круто сяє. І це біоглітер, теж Unico, мені здається, так, Unico. Стосовно того, де я беру натхнення, зараз я розумію, що навіть не в натхненні справа, тому що, звісно, це вже перетворилося на мою роботу, на мій стиль життя. Я вже не вмію по-іншому не робити контент, не знімати, не спілкуватися з вами. Це для мене стиль життя, я вже багато років блогер. Але, звісно, на початку, коли ти ще не заробляєш цим, коли ти ще тільки починаєш і ще не отримуєш відгук аудиторії, це важко, важко сприймається і тобі реально потрібне натхнення. Я раджу надихатися собою. Які відчуття вам дає блогінг? Що ви відчуваєте, коли ви знімаєте? Чи вам реально це подобається? Чи ви просто хочете, щоб вас люди захайпили трошки? Блогінг – це така ж робота, як і всі інші. Привіт, Споті. Обираючи роботу блогера, просто треба розуміти, що це така ж робота, як і всі інші, в неї є свої плюси, мінуси. Натхнення – це добре, але треба розуміти, що там є натхнення, нема натхнення, треба систематично працювати, робити контент. Головне, щоб вам це подобалося. Якщо вам буде це подобатися, ви знайдете в собі сили продовжувати. Я вам гарантую. Дослухайтеся до себе і мазюнькайте гарнющі хайлайтери собі на губки.
Якщо вам буде цікаво, я зроблю про блогінг ще більше інформації, можливо, навіть окреме відео, напишіть, якщо вам було б це цікаво, або просто розповісти щось цікавеньке на ваші запити в Інстаграм, в своїх сторіс. Я буду завжди рада. А в нас тим часом операція ластовиння. Я взяла з собою рушник, щоб не заляпати собі одяг. Нагадую, що ось цей спрей, яким я роблю веснянки, ластовиння, називайте як хочете. Він дуже-дуже забруднює одяг, будьте з цим обережні. Зверху вниз дуже легенько натискаю, як краплі дощу на обличчя. Що там, опозорилася я? Ні, ніби нормально. Бачите, бризкаю ще поки не зафіксувала все пудрою, щоб мати можливість розташувати все пальчиками. Це важливо, щоб виглядало більш натурально, <laughs> наскільки це можливо взагалі. Попросила розказати про мої улюблені бренди косметики. Певно, я б зробила акцент на бренді Beauty Bay. Мені дуже подобаються їх палетки для очей, наприклад. Також мені подобається косметика Ламель. Я просто, знаєте, суджу з того, скільки в мене косметики від якого бренду в косметичці. У мене дуже багато косметики від Ламель. Maybelline мені в цілому подобається, але зараз набагато менше ним користуюся. Benefit, Essence, Rare Beauty від Selena Gomez косметика колишньої Бібера, мем який. З українських таких інді маленьких брендів мені подобається Unico і sayeah, які роблять олівчики для губ, які я постійно використовую в своїх відео. Ну що? Чекайте, хочу ефектно. Зробимо на очах щось яскравеньке. У мене сьогодні є такий настрій, є. Я вам обіцяла, що ми будемо починати робити яскраві макіяжі. І зараз така бере коричневий. В якості бази, шановні, набираю ось цей нюдовий відтінок контурінгу, яким я зазвичай користуюся, і просто, як там ви правильно казали, на повіку собі ось сюди фігачу. Я не знаю, sorry, я не вмію пояснювати, просто роздивляйтеся. Наступне питання, на яке я хотіла б відповісти, це чому я обрала саме Київ зараз для переїзду, а не більш якесь безпечне місце. По-перше, я про це вже розповідала. Київ мені зараз за можливостями для роботи, по друзям, взагалі в цілому підходить. Тут ще важливий фактор в тому, що в мене нема родини, в мене немає чоловіка, дітей. Я зараз не несу ні за кого відповідальність. Звісно, якщо б в мене, знаєте, була родина, діти, умовно, я б, звісно, нікуди не поїхала. Це очевидно. Але поки я самостійна і несу відповідальність лише за своє життя, і взагалі, знаєте, втомилася я відкладати своє життя на потім. Не хочу я сидіти, чекати. Є в мене тут робота, є в мене тут бажання бути, є в мене тут можливість. Тому чому б не спробувати, чому б тут не побути. Таке моє рішення. Вона все ж набирає коричневий відтінок з цієї палетки. Sorry, ну мені потрібно затемнити куточок, а потім буде щось яскравеньке, я вам обіцяю. Завжди, коли я хочу зробити щось яскраве на очах, ну майже завжди, я використовую Ці олівчики від Ламель. І сьогодні хочу ось цей синій собі зробити. Мені здається, буде красиво. Найпростіший варіант для мене, як адаптувати яскравий макіяж, я просто наношу намазюнькою, мажу, наношу олівець на слизову. Просто ось такими рухами. Я навіть не дуже стараюся. Не те, щоб я вас вчу, якщо що, але майте на увазі, що так можна. Беру пензлик. Пензликом буду розтушовувати лінію ось тут знизу. Це виглядало більш, я не скажу охайно, бо ви завжди кажете, що в мене не охайні макіяжі. Навіть віддалила камеру, щоб ви не сильно роздивлялися. Ну, я, до речі, згодна, що в мене не охайні макіяжі. Я взагалі людина не дуже охайна, тому дивно, якщо б вони в мене були, знаєте, дуже охайно промальованими. Ви бачите, які вони яскраві, ці олівці? Я не можу. І ось мені цього акценту отак. Я просто намалююся олівчиком одним і все. Я вже при повному параді. Візьму ось цю палетку від Ламель і додам трохи ось таких золотаво, якихось шампань, блискіток на повіку, щоб просто, не знаю, щоб просто, ну мені подобаються блискітки, що тут ще казати. Вологе таке сяє. Знаєте, як коли дивишся це коли дивишся б'юті-блогерів у TikTok, і вони просто кожен продукт, який наносять, такі: це найкращий хайлайтер, що я бачила в своєму житті. Це найліпша туш. Ці рум'яна я ніколи такого не бачила. Я не маю нічого проти, я теж емоційна людина, просто іноді аж смішно, як вони просто реагують на звичайні нібито речі, і майже на кожен продукт така реакція. В якості пудри сьогодні ось така від Sue. Я користуюся цим брендом вже доволі таки давно, але лише доглядовою косметикою. Теж про них багато чого викладала в своїх сторіс. У мене від них і гель для душу, і улюблений бальзам для рук з апельсиною та апельсиною. Супер, апельсина. Чудовий фрукт з апельсином та корицею. Вони мені тут прислали ось таку пудру. Ой, в кришечку впало. Ля, я все підготувала. Це ніби натуральна, мінеральна, я не знаю, як правильно, пудра, і вона пахне матчею. От знаєте, матча, напій, от це воно. І мені дуже подобається, як вона матує мені шкіру. Ой, ой, яка вона приємна. Не можу. Реально, я кажу вам, у мене от є ледь не найулюбленіша моя пудра від Too Faced Peach. Вона вже закінчується, але вона пахне персиками. І чудово пахне. До речі, вона солодка на смак. Ой, а цю я ще не пробувала. Давайте спробуємо. Не робіть, по-перше, цього вдома, по-друге, як матча. Також я вам вже показувала мою пудру від Селени Гомес, колишньої Бібера. І вона теж крута, вона робить більш такий натуральний ефект на шкірі. Вони дві не дуже дешеві, типу десь по $20 кожна, можливо, навіть більше. Цієї взагалі вже в продажу нема, так що що тут думать. Не пам'ятаю, скільки конкретно коштує ця, але вона мені подобається найбільше зараз. І от я нею фіксую макіяж останні декілька днів, не буду брехати. Поки що все дуже влаштовує. О, скільки пилюки. Тим часом питання прилетіло наступне. Яке моє найкраще рішення за цей рік? Ви знаєте, о господи, скільки пудри втратила.
Є одне рішення, з якого йдуть всі інші. Воно звучить так. Я почала турбуватися про себе. Я почала враховувати свої інтереси, я почала думати про те, що я хочу, аналізувати і взагалі думати нарешті про те, як я бачу свій світ. Тому що раніше я майже все робила ніби для оточуючих, тобто я зовнішність змінювала, як інші хотіли б мене бачити. Я свій характер під це підлаштовувала, купувала речі виключно, щоб подобатися іншим. Коротше, я взагалі витрачала час, гроші та свою енергію на те, що подобалося іншим, а не мені. І от нарешті я собі визнала багато речей, які мені не подобаються, які мені подобаються, і почала просто втілювати те, що хочу. З цього вже витікає і переїзд до Києва, і робота з психологом. З цього також витікає і YouTube, те, що я почала його нарешті вести, незважаючи спочатку на те, що, можливо, не подобалися відоси мої, я там розвивалася, щось робила, і от вип'ємо за 100 тисяч. Слухайте, кажу вам, оці Starbucks штуки, взагалі Starbucks – це переоцінена фігня. Я от скільки кави не п'ю в тому Starbucks, я не розумію, чому всі так пісяються з нього. А ну, контуринг я вам вже запалила декілька разів в цьому відео. Це ось цей від KVD Beauty. Я беру просто великим пензликом і не те, щоб, знаєте, прицілююся сильно. Просто фігачу на щоки. Ну, це моя технологія. Фігачити на обличчя і щось там вийде. У нас вже були кремові рум'яна, просто додам зверху трошки ось цих Kylie, щоб просто трошки освіжити, знаєте, так, кокетка, кокетка трошки. Люблю рум'яна, хана. Рум'яна – це моє життя. Це, знаєте, як ота дівчинка, яка дуже любила масло.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Зафіксую брова гелем від Ламель. Чи думала я створити свій бренд косметики, чи якісь інфопродукти, гайди? Я так розумію, що це питання конкретно про сферу б'юті, чи хотіла б я робити гайди з приводу макіяжей, косметики, косметичок і так далі. А взагалі, я вже робила подібні продукти, і мені подобалося. Щоправда, я не робила їх ніколи про косметику, тому що це не зовсім моя сфера. Я роблю контент про косметику, тому що я люблю фарбуватися, люблю купувати косметику, люблю, знаєте, все мазюнькати. І мені здається, це у багатьох теж одна зі сфер інтересів. Ми з вами тут сходимося, мені подобається, знаєте, на камеру теж розказувати щось. Ну, коротше, у нас тут з вами меч. Туш від Benefit, ось така красунька, магніти. Але, що важливо, я ніколи не казала, що я професійно фарбуюся, що я можу фарбувати когось за гроші. Я, звісно, мріяла колись бути візажистом, але цього не сталося. І свої курси, гайди і так далі я робила про блогінг, тому що тут я дійсно можу щось порадити, я роблю консультації іноді. І, знаєте, для мене це більш-менш зрозуміла сфера діяльності. Але стосовно косметики, стосовно... Споті не треба жерти квіти, будь ласочка. Дивіться на неї, стоїть.
Жере. З приводу якихось брендів, макіяжів. Коротше, це класно, але щоб професійно цим займатися, можливо, з часом мені захочеться. Зараз я не на цьому етапі. Бренд косметики відкривати, мені здається, просто аби було. Це така більш зіркова історія, коли, знаєте, бренди створюються, беруться зірки, щоб тупо прорекламувати їх. Якщо б я робила косметику, мені б, звісно, хотілося робити її більш якось свідомо, щоб я мала реальну ідею, як полегшити життя, щоб не створювати просто 10 мільярдів нових продуктів, які будуть повторювати те, що вже є на ринку. Ні, мені хочеться щось зробити унікальне, класне, щоб вирішувало якусь задачу, проблему для консумерів, для користувачів. Тому якщо колись щось буде, ви про це дізнаєтеся, звісно ж, і я гадаю, що це буде щось цікавеньке, можливо, в майбутньому. І, до речі, там в питанні було ще, типу, чи грошей вистачає. Слухайте, це от в моєму випадку не про гроші зазвичай, тому що я не вмію на такому заробляти. Я більше вкладаю туди часу, забиваю на контент, навпаки, втрачаю гроші. Якась в мене була мутна історія з продюсером, коротше. Я в тому бізнесі взагалі як ота швабра, просто туди-сюди, туди-сюди і не вмію нічого робити без ганчірки. От така метафора. Метафора про швабру. Що ви хотіли? Крінж. Забули про це, будь ласочка, дякую. Губи будемо робити, ні?
2 hours later.
У мене розрядилася камера, я не знаю наскільки, на півгодини я випала з життя, тому швиденько домальовую губи, ну, як чпонькнула смішно. Це олівчик від Kylie Jenner відтінку Kylie, 100 разів вам вже його показувала. До речі, шкіра відносно матова, тобто пудра працює, мені подобається, як виглядає шкіра. У мене вже за півгодини зазвичай просто сало замість шкіри. Чи як це можна ще описати? Ну, жирниця, шкіра. Що ви так дивитесь? Ну, не вмію я пояснювати, що таке. Просто трошки заповнюю ось так края губ. <laughs> Розтушовую пальчиком. Мені подобається використовувати цей олівчик, знаєте, як такий контурінг. Ну і на губи помадку від Eveline в 10-му відтінку. Дуже нюдово, красиво. Пахне цукерочками трошки. Маємо ось такий макіяж. Що треба було зараз? Пісяти спот. І хотілося б наостанок відповісти на дуже важливе питання: чому ти така гарнюня? На це я відповім, як і підписники, така і я. Ха-ха, ось так фліртую з вами. <laughs> Ах, весна. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці. Підписуйтесь на мої інші соцмережі, такі як Instagram та Tiktok. Ставте вподобайки. Дякую вам за це велике, якщо ставите, тому що це допомагає просувати мої відео. Бажаю вам гарного дня і па-па!